Друзі, наш курс завершується. І ми дякуємо, що ви весь цей час були з нами. Сподіваємося, ви отримали нову інформацію, цінні знання та знайшли відповіді на свої запитання, а також надихнулися на експерименти і пробуйте інтегрувати математичні головоломки у свої уроки. Наш курс – це набір інструментів, до якого ви завжди можете повернутися та обрати те, що підходить саме вам і вашим учням. Сприймайте його як конструктор, складайте власні уроки і використовуйте ті ігри, які запалюють вас і ваших учнів. Пам'ятайте, математичні головоломки – це надзвичайно гнучкий та комплексний навчальний інструмент. Вони розвивають увагу і уяву, критичне мислення і логіку, підходять для старшокласників та молодших. Їх можна використовувати на гуртках і уроках, на математичних секціях та конкурсах. Тому експериментуйте. Але спершу дрібка порад. Ви пройшли курс, дізналися про десятки головоломок, зрозуміли, як у них грати і, здається, вже знаєте все-все. Але що далі? З чого почати? Сьогодні ми розповімо, як інтегрувати головоломки в освітній процес. Пропонуємо поради із досвіду ваших колег. Сподіваємося, вони будуть корисними та додадуть вам впевненості. Порада перша. Починайте з простих головоломок і зрозумілих пояснень. Наш мозок лякається всього нового і складного, тому іноді здається, ніби ми не впораємося. І тоді ми намагаємося відмежуватися від чогось інакшого. Щоби зацікавити дітей головоломками, запропонуйте ті, які вони точно подужають. Розв'язання задач пояснюйте простими та зрозумілими для них математичними категоріями. От, скажімо, парадокс Монті Голла, який ми розглядали в модулі 3. Його можна пояснити через класичне означення ймовірності. Учні 7-8 класів із ним вже знайомі. А вже потім, коли школярі дізналися про формулу Байєса, поясніть їм парадокс через неї. Так ви запевните дітей, що задачі їм під силу. Вони отримують задоволення від вирішення і хотітимуть іще. Звісно, з часом ви можете пропонувати учням складніші головоломки і розпалювати їхню цікавість.
Порада друга. Створіть у класі дружнє середовище, де помилятися – це нормально. Школярі дуже чутливі до середовища та контексту. Те, що відбувається навколо, сильно впливає на їхню вмотивованість і активність. Створюйте на уроках комфортні для всіх умови. Дозвольте дітям вільно висловлювати свої припущення та думки. Заохочуйте старання і вигадливість, і нестандартні відповіді. До того ж іноді, як у головоломках-друдлах, правильної відповіді просто немає. А завдання радше в тому, аби накреативити незвичайну відповідь. Порада третя. Замотивуйте дітей. Щоби мотивувати дітей розв'язувати головоломки на уроках і вдома, поясніть їм, яку користь вони від цього отримають. Розкажіть про навички, що розвивають задачі. Це креативність, уява, увага, логіка, вміння розв'язувати життєві проблеми, планувати та мислити стратегічно. І обов'язково заакцентуйте на тому, як це допоможе їм у майбутній кар'єрі в науці, бізнесі та й взагалі у будь-якій сфері. Також влаштуйте спільні брейнсторми, вигадуйте, як ці навички можна застосувати у житті. Порада четверта. Будьте терплячими. Головоломки – це часто щось геть нове для дітей. Тому вони можуть соромитися відповідати першими чи неохоче будуть озвучувати власні ідеї вголос. І це нормально. Щоби звикнути до нових активностей, потрібен час. Радимо проявити терплячість і наполегливість. Якщо під час спільного обговорення головоломки учні не хочуть відповідати, просто зачекайте. У жодному разі не давайте правильну відповідь. Учні мають усвідомити, що подужати задачу можна тільки якщо бути активними, сміливими і невпинно пропонувати креативні рішення. Заохочуйте дітей, скажіть щось у дусі «Знаю, що важко відповідати першим, тому попрошу когось відповісти другим. Хто хоче?» Жарти зазвичай знімають напругу та роблять атмосферу більш дружньою. Як тільки учні розсмакують нові задачки, вони точно проситимуть у вас ще і ще. Пробувати нові практики, методики та вправи завжди складно і хвилююче. Ми знаємо про це із власного досвіду. Та ми, вчителі, маємо бути сміливими і з цією сміливістю надихати дітей. Тому експериментуйте, вигадуйте, діліться досвідом з колегами та розповідайте про свої успіхи в коментарях під відео. А ми, команда Малої академії наук України, з радістю прочитаємо ваші фідбеки та враження. Бажаємо вам сил та натхнення. До нових зустрічей. Па-па!